Ти все життя знав, що ти єврей? Чи в тебе в родині це питання якось замовчувалось або якось так, знаєш, трошки, скажімо так, було непопулярним для обговорювання?
Ну, напевне, воно було непопулярним для обговорення, ну, з таких варіантів. Бо дізнався я про це десь у 12 років, це був шостий клас школи моєї, і, ну, якби окей, я про це дізнався, але, ну, мені дали зрозуміти, принаймні от моя бабуся, що, ну, це не та тема, про яку треба всім розповідати, це таке щось, що треба приховувати. Така тема про приховування, вона йшла від моєї бабусі, вона все своє життя прожила в Радянському Союзі, більшість життя в Україні, це був Харків, Київ, і вона завжди говорила, що ну, треба бути особливо обачним на вулицях, ну,